Коли серце стискає моє гіркий біль і тривога, і на душу вітри налягають, і дме буревій, я свій зір підіймаю у небо до вічного Бога, чую люблячий батьківський голос: "Не бійся, лиш вір, я з тобою завжди. Я з тобою, дитино, усюди. Від скорбот зрозумій, я не можу звільнити тебе. Та в скорботах я поміч подам, поруч буду, і рука моя сльози з очей твоїх ніжно зітре. Я тебе проведу крізь палючий вогонь і крізь води, і як будеш долиною смертної тіні йти, я з тобою і там, і з низин підійму на висоти, щоб прославив мене й далі йшов до святої мети. У хвилину важку подивись на голгофське страждання, де під сонцем палючим я в муках тяжких помирав, на шматочки розірване тіло, крапля крові остання. Тож подумай про це, щоби ти не знеміг й не упав. Нехай серце твоє не полонить тривога й печалі, щоб навчився радіти й приймати з подякою все. Знай, що в небі святому тебе нагорода чекає. Ми з тобою зустрінемось там же лицем у лице. Я з тобою навіки і ніколи тебе не покину. На стежині вузькій потішатиму Духом Святим. Лиш у серці своєму зумій зберегти мені вірність, щоб в небесні оселі ти міг переможно війти. Я з тобою завжди. Ці слова мені в серце запали, і на дорозі земній, як скорбота прийде в життя, поможи мій Господь завжди слово оце пам'ятати, щоби вірні лишитись то одному тобі до кінця.